Мадонна відсвяткувала своє 66-річчя. На святі зірки був присутній її новий бойфренд, 28-річний футболіст Акім Моріс. Крім того, серед гостей можна було побачити двох доньок знаменитості – 11-річних близнюків Естер і Стелу. Перебуваючи в Італії, Мадонна зупинилася на курорті Віла Тревіль у Позітано, що користується популярністю серед селебриті. Номери з видом на Тірренське море можуть коштувати понад 2000 доларів за ніч. Під час вечірки Мадонна взяла участь у традиційному італійському святкуванні Феррагосто з балкона ресторану Ла Таглята Монтепердузо, яке включало кількість феєрверків над узбережжям Амальфі. Як повідомляють інсайдери, співачку та її гостей, групу з близько 30 осіб, також пригостили ексклюзивною вечерею. За наявними даними, ресторан відзначений трьома мішленівськими зірками та спеціалізується на середземноморських стравах та кулінарних традиціях узбережжя Амальфі. Пізніше виконавиця та її близькі прибули до стародавнього театру в археологічному парку Помпеї, щоб побачити виставу місцевого молодіжного проекту, який фінансує Мадонна. Дана ініціатива є стратегічною для жителів Помпеї, за допомогою якої організатори демонструють, наскільки мистецтво та культура змінюють життя.